Добрий день, малята! Подивіться, як багато будинків навколо. У всіх цих будинках мешкають люди. Є маленькі будинки, одноповерхові. Зазвичай там живе одна сім'я. А є, діти, будинки високі, багатоповерхові. Як ви вважаєте, скільки сімей мешкає в них? Так, багато. Подивіться на ці будиночки і скажіть, хто може мешкати в них? Правильно, казкові герої. У кожного будинку є дах, стіни, димохід, вікна та двері. А давайте спробуємо самі побудувати будинок, ніби справжні будівельники. Для цього нам знадобиться аркуш із намальованим силуетом будинку та дерев'яні палички. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Хочу збудувати дім, щоб віконце було в нім, щоби в домі були двері. І парканчик також був, щоб в травичці жив жучок, швидко бігав павучок. Було сонце, дощик йшов, жив в садочку їжачок. Молодці, тепер ми готові будувати. Починаємо зі стіни нашого будиночка. Викладаємо палички за зразком. Ставимо дві палички одна напроти одної, потім ще одна вгорі і ще одна внизу. А яку фігуру нагадують стіни будиночка? Так, квадрат. Тепер ще додамо одну паличку, і в нас з'являться двері. А двері яку фігуру нагадують? Правильно, прямокутник. Щоб будинок не змок від дощу, зробимо ще дах. Дах схожий на яку фігуру? Правильно, трикутник. Ось такий будиночок вийшов у мене, а який вийшов у вас? З нетерпінням чекаю на ваші роботи.